Так, саме деталі, Любчик, я продивляюся на мантичних інструментах, адже диявол завжди криється в деталях. Приклад, давай роздивимося на Гауді. Ось Гауді не кричить на кожному повороті, що він кричав, що він експерт. Відсилку розумієш, так? Саме форми, архітектурні форми, неперевершені деталі у кожному будинку говорять про те, що він архітектор геній. Увага! Саме деталі його роботи говорять про те, що це архітектор геній. І саме за тим їдуть люди у Барселону. Отже, деталі говорять про людину більше, ніж вони того навіть собі уявляють. І продивлятися ці точкові тіні за допомогою мантичних інструментів відкривають такі двері, що це допомагає винайти усі причинно-наслідкові зв'язки та розпакувати людину так, щоб вона сама про себе такого навіть не знала. Все це роблять мантичні інструменти у руках майстра. Ми робимо це бездоганно.